В Ізмаїлі триває масштабна робота зі зменшення чисельності безпритульних тварин гуманними методами. Місто вже кілька років поспіль виділяє значні кошти на програми стерилізації та вакцинації. З 21 по 23 листопада відбувся останній в цьому році етап стерилізації та вакцинації безпритульних собак за міською програмою. Ця ініціатива стала можливою завдяки співпраці місцевої влади, волонтерів та ветеринарів київського проекту «Доступна стерилізація».
За рік, за цей 25-й, по міській програмі було простерилізовано 600 тварин.
За словами Марини Шумейко, наразі на вулицях міста майже не залишилось безпритульних нестерилізованих собак. Найбільша кількість таких собак на територіях підприємств та складів навколо міста.
Вчора в нас був шок. Ми на еталоні на одному цеху зловили 23 собаки. Нещасні, худі, вони там плодяться, вони не вакциновані. Зараз якраз саме по вулицям, особливо по центральним вулицям, проблема майже вирішена. Одиничні випадки, коли люди саме викидають нових тварин. А основна проблема – це підприємства. І от зараз на підприємстві, наприклад, там, де плитку роблять 8 цуценят, куди вони підуть? Їх зберуть працівники і викинуть в місто. Я думаю, це буде от саме так. Тому треба більше проводити інформативної роботи. Люди, ну тут керівництво переймається цим проблемою, бо я знаю тільки одне таке зараз місто, яке виділяє стільки фінансів, і ми їх чесно опрацьовуємо, і воно дає результати, але місто дуже велике, промислове, портів багато, підприємств багато, треба ще працювати.
Також з 22 по 28 листопада в Ізмаїлі проходить безкоштовна стерилізація домашніх та вуличних собак за волонтерською програмою за підтримки британського фонду K9 Rescue International та спонсорки Мішель.
Планується простерилізувати 285 сук. Можна привозити і домашніх собачок, і з вулиці, з сіл. За цей рік від цього фонду буде простерилізовано більше 1000 тварин. Це дуже велика допомога для нашого міста. Цього разу, ну, не так багато людей записувалося спочатку, як би нам цього хотілося, тому ми вирішили зробити таку лотерею невелику. Всі, хто привозить своїх собачок на стерилізацію, будуть учасниками цієї лотереї і є можливість виграти за перше місце 2 мішки великого корму і 6 великих банок корму, за друге місце просто 2 мішки корму і третє місце 1 мішочок корму 10 кілограмів. Тобто, ну, це такий бонус для тих, хто привозить своїх тварин на стерилізацію. Хочеться, щоб люди зрозуміли, що стерилізація це дуже важливо, І тільки стерилізація може вирішити питання з безпритульними тваринами.
Загалом за цей рік в межах міської та волонтерської програми стерилізації було простерилізовано та вакциновано більше 1600 собак. Варто зазначити, що після стерилізації та вакцинації усіх безпритульних собак кліпсують відповідними відмітками на вухах. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».